Уля-ля, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Олю Полякову та Альону Омаргалієву. Аліна Гросу, Слава КАМІНСЬКА, дякую. Ясинський про Винника, Олександр Пономарьов та Маколів КАЛКІН, Саакашвілі, український дубляж та штраф за білку. Вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Ну, мені здається, що так, вона просто скандалістка. Її, у принципі, можна запам'ятати чисто по скандалах, заявила Альона Омаргалієва, вибираючи між двома зірками української сцени, у кого найскладніший характер – це або Наталя Могилевська, або Оля Полякова. Я розумію, чому Омаргалієва обрала все ж таки Олю Полякову, але працюючи безпосередньо з Наталкою Могилевською, хочу впевнено сказати, що Наталка набагато складніший персонаж. І в номінацію «У кого більш складний характер» переможе однозначно Наталка. Чому? Оля Полякова – це передбачуваний персонаж з точки зору її поведінки, а Наталка Могилевська – це буде сто п'ятниць на тиждень, це будуть неймовірно шалені зміни в настрої від позитиву до негативу, від депресії до манії, потім це все буде закріплюватись сильними випадами агресії у бік учасників команди. Тож Наталка Могилевська – це ще той буревій адреналіну. Тому, Альоно, я з тобою трішки би посперечався на цю тему, тому що Наталя Могилевська куди складніший персонаж, аніж Оля Полякова. У Полякової просто образ такий, і цей образ чудово працює, а Наталя... Ух, не буду вдаватися в подробиці. Тим не менш, що ви думаєте, дорогі глядачі? Напишіть на ваш погляд, хто найбільш складний персонаж в нашому шоу-бізнесі, вибираючи між Поляковою та Наталкою Могилевською, а також давайте ваш варіант відповіді. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо, кому що відомо. Про ту чи іншу зірку надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої, додати, мене постійно виправляють, додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Я вам буду дуже-дуже вдячний, тому що ніколи не буває забагато інформації. Зараз отримую копняків під дубцю, але хочу вслух висловити свою суб'єктивну думку. В мене склалося таке враження, маю право, бляха-муха. Це Аліна Гросу. І мені здається, що після того, як Аліна Гросу розлучилася зі своїм чоловіком, з нею не все добре. По-перше, вона зникла з усіх радарів. Певний час вона не випускала музику. Потім з'явилася з новим музикальним репертуаром, який взагалі не в тин, не в ворота.
Музика ні про що. Аліно, не ображайся, але це так. Потім ми знаходимо Аліну Гросу вже на свій день народження, якщо я не помиляюсь, в Америці з мамою. І зараз ми бачимо ось такі незрозумілі абсолютно відео. До чого це?
Ви просто не уявляєте, що сьогодні було. Не мала, значить, баба клопоту, купила порося. Я не знаю, чи вас колись батьки надихали на працю чи на навчання, але мої це робили абсолютно постійно, особливо в дитинстві. І робили вони це незвичним образом. Вони мені розповіли колись анекдот про чоловіка, який постійно просив у боженьки грошей. Боженька, дай мені, будь ласка, хоч копієчку, мені так їх не вистачає, дай мені копієчку, будь ласка, боженька. І чоловікові нічого не приходило. Все постійно повторювалось. На п'ятнадцятий раз вже боженьці це все набридло. І він каже: чоловіче, ти собі хоч лотерейний квиток купи, щоб в тебе все збулося. І ця історія надихнула мене сьогодні. Вперше в житті ні з того, ні з сього я вирішила купити собі лотерейний квиток. Пішла я, значить, в магазин, купила квиток на хвилиночку за тридцять баксів, бо він єдиний з кросвордом, а ми розумні люди маємо типу знати англійську або хоча б імітувати це. Прийшла додому і вирішила його, і співпало дев'ять слів в різних колонках, а це п'ятсот тисяч доларів, йой, вже не знала, як радіти. Потім розібралась, то не п'ятсот тисяч, то двісті сімдесят доларів, але вони на дорозі не валяються. Пішла їх вибивати в магазин, думаю, по-любому розвод, за тридцять доларів двісті сімдесят не получиш. Ось пруфи, реально видають двісті сімдесят доларів. Я в шоці була. Думаю, окей, потрібно купити ще один кросворд. Звичайно, двічі виграти на день майже неможливо, але я ж думаю, все-таки візьму кросворд, бо його цікаво заповнювати. Чим би не зайнятися це в неділю? Мені допомогли вставити купюри, я знов взяла його, пішла додому, заповнювала. Я не побачила букви A, думаю, все, половина слів відпаде, буде програш. Але після того, як я його вирішила, взяла я цей прекрасний квиточок, принесла я на касу, і мені показує, що мій виграш п'ятсот доларів, ще п'ятсот доларів. Як таке може бути? Коротше, всі виграші до п'ятсот дев'яносто дев'яти доларів можна отримати в магазині, і за них ніякого налогу не потрібно виплачувати. Мені ось ще видали ці п'ятсот баксів. Sorry. Друзі, врешті-решт, я сьогодні виграла сімсот сімдесят доларів. Я не вірю, що таке може бути, і ніколи не вірила, і нічого не дається просто так, але все ж таки, блін, сімсот сімдесят доларів. У вас таке було? Може, це норма, я не знаю. Коротше, я вирішила ці гроші не витрачати, а віддати на благодійність, тому що комусь вони більш потрібні, ніж мені. Ось так. А ви як вважаєте?
Я спочатку подумав, що, можливо, це рекламна інтеграція, Аліні за це заплатили, але ж ні, не схоже. Потім я подумав, що це певний прояв творчості, теж якось дивно. Настільки Аліна зараз відбилася від реальності і знаходиться не в контексті українського питання, і мені дуже сумно. Я вчора, здається, наголошував тому, що все більше в Інстаграмі я зустрічаю зірок, які все менше говорять про війну, про підтримку наших Зе Се У. А це дуже-дуже тривожний сигнал. До тих пір, поки ми розуміємо, що відбувається, допомагаємо, до тих пір, поки ми єдні, до тих пір, поки ми дякуємо нашим воїнам, наша країна тримається. А ось це повернення до філософії «Моя хата з краю» – ні, друзі. Це фінальна битва, від якої залежить, чи зможе існувати наша Україна. Я вірю в те, що ми переможемо, тому що з такими хоробрими хлопцями і дівчатами на передовій ми не можемо не перемогти. Волонтери, кожна людина, яка долучається до зборів і допомагає. Наша Україна непереможна. Але не можна розслаблятись, не можна недооцінювати ворога.
А тим паче, коли ти медійна людина, в тебе велика аудиторія, є інструмент впливу. Не можна так себе поводити і робити вигляд, що нічого не відбувається. Мені вже писали там, що ти приколупався до Холоденко, вона там просто співала. А ось в тому то й проблема. Холоденко, там, Аліна Гросу, ще хтось, ще хтось, ще хтось. І усі живуть своїм життям. Все. Немає інформаційної підтримки, тієї, яка була на початку повномасштабного вторгнення. А ми повинні пам'ятати, друзі, щодня. І про це при першій нагоді говорити. Особливо, коли ти можеш на щось вплинути і якось допомогти. Не знаю, мене насторожує така поведінка Аліни Гросу. Що з нею? Можливо, це така серйозна депресія або наслідки депресії. Поки що складно сказати, але це відео в мене викликало певні підозри. Звичайно, зараз будуть казати, що ти доколупався, нічого там такого немає. Інші зі мною погодяться, тим не менш запитую у вас, що ви думаєте з цього приводу. Пропоную поговорити більш детально про Аліну Гросу в моєму Telegram-каналі. У нас гаряча спільнота, там дуже багато новин. І в своєму телеграмі я викладаю набагато більше пліток та інсайдів, якими я не можу поділитися на YouTube з тих чи інших причин. Тож обов'язково долучайтесь, усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях.
Моє враження від того, що я побачив, це те, і побачили інші люди, що це людина, яка абсолютно не розуміє, що відбувається. Не розуміє, не в темі, не в контексті.
Не в темі. Угу.
І ти на неї дивишся і скажеш, і кажеш собі: Господи, він не розуміє, де він, що він, і не тільки він. Взагалі, весь світ, який навколо нього знаходиться, він його не відчуває.
Абсолютно погоджуюсь з кожним словом. На мій погляд, Михайло Ясинський повністю відтворив загальну думку глядачів, слухачів про Олега Винника. Найголовніша проблема Олега, що він живе взагалі в іншій реальності, яка не пов'язана з війною, не пов'язана, взагалі не пов'язана ні з чим. Назріває велике запитання, а чим живе Олег Винник, для чого живе Олег Винник, які ставить перед собою цілі, тому що дві частини, які ми з вами переглянули, м- мене насторожують, ви знаєте. Не буду зараз підбирати слова, якось намагатись бути лояльним. Мені шкода Винника чисто по-людськи. Щиро не розумію, що могло відбутися з людиною, щоб скотитися на саме дно. Як можна було так змінитися, як можна було так розчарувати, як можна жити так не в контексті того, що відбувається. Тому зараз включилися продюсери це коментувати, артисти. Чекаємо, що скаже Горбенко, колишній партнер та продюсер Олега Винника, тому що на сьогоднішній день від нього поки що немає жодного офіційного коментаря. Давайте обговоримо, як вам висловлювання Ясинського, але я тут повністю з Михайлом, тому що влучно підмітив абсолютно по кожному пункту.
Вщухли грози, вщухли буревії, і зараз більш тверезо можемо оцінити ситуацію зі Славою Камінською, яка відверто погрожувала мені в Instagram Stories. Ви знаєте, я хочу від себе сказати, висловити подяку. Славо, я щиро тобі вдячний за твою справжність. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Не дивлячись на агресивні випадки та дуже неадекватні висловлювання Камінської, вона велика молодчинка в тому сенсі, що вона була собою. Вона не лицемірила, вона показала себе у звичному стилі. Набагато гірше, коли тобі зірка буде посміхатися в обличчя, казати все окей, нічого страшного, а там, знаєте, завдати е, удару <laughs> за твоєю спиною. Тож е, Камінська в цьому сенсі була справжньою, щирою. Оце єдиний її плюс зі всього, що ми з вами обговорювали з її життя, тому що для мене це вкрай негативна особистість, яка, на мій суб'єктивний погляд, не заслуговує бути в нашому інформаційному медіапросторі. Славо, просто реально, те, чим ти займаєшся, те, як ти себе позиціонуєш, воно настільки не в контексті, що краще б ти взагалі по усім фронтам мовчала. Але ж ні, Камінську несе, вона в своєму стилі, вона була собою. Тож, Славо, молодець, добре, що ти сказала все прямо, як відчувала, але це не змінює мого ставлення до тебе, тому що <clears throat> Камінська – це сюр, просто сюр. Погоджуєтесь зі мною чи ні? Давайте обговоримо. Звертаюся до кошенят. Що відбувається в житті Олександра Пономарьова? Напишіть мені в Директ, тому що я взагалі не в курсі. І я взагалі забув про Олександра. Я забув, що колись існував такий артист. Дуже вибачаюсь, не хочу образити прихильниць та прихильників Олександра, але що сталося? В який момент щось пішло не так? Олександр Пономарьов – улюбленець політичної еліти України, улюбленець слухачів та глядачів, успішна кар'єра, хіт за хітом, неймовірно талановитий вокаліст, безумовно. Взагалі не виникає жодного запитання стосовно таланту Олександра Пономарьова. Ця людина була від самого початку інтегрована в українську культуру. Він не намагався загравати з країною боліт, він не намагався вийти на той рівень, він один із перших, хто співав українською мовою. Він прославляв українську пісню. Він, здається, був перший, хто поїхав на Євробачення від України. Пономарьов – це легенда, тому що ця людина вже увійшла в історію української музики та української культури. Але в який момент щось пішло не так? В який момент Олександр Пономарьов зник з наших радарів і взагалі перестав існувати як артист? Чому він не став членом журі талант-шоу? Чому він не пішов в наставники, в продюсери, не відкрив свій продюсерський центр? Чому він красиво не продовжив свою історію, свого творчого життя? Чому ось просто отак і його немає? Так, я знаю, що Пономарьов там випускає якісь пісні і так далі. Тим не менш, це залишається повз уваги.
Ніхто про це особливо не говорить, і Пономарьов не є часто обговорюваним персонажем в українському медіапросторі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, на ваш погляд, чому зник Олександр Пономарьов? В чому причина? Яке у вас ставлення до цього артиста та до його пісень? І раз ми вже з вами говоримо про а, зникнення, зараз я зачитаю Маколів Калкіна. Це не інфопривід, це одна із його фраз, одна з його цитат, яка мене просто замурашила, і мені теж хочеться додати в контексті Олександра Пономарьова. Я живу дуже замкненим життям з того часу, як мені виповнилось шість років. У дитинстві я не мав шансу побути дитиною. Я вирушив на пенсію у чотирнадцять років. Що я сказав би своїм дітям? У шоу-бізнесі нема чого робити до вісімнадцяти. За цей час краще навчитися чогось іншого. Щось зробити, не треба поспішати. Зроби це тоді, коли відчуваєш, що ти вже дорослий. Для більшості людей я і є досі дитина. Це й благословення, і прокляття водночас. Заручник однієї ролі, заручник одного образу. Той самий хлопчик з «Сам вдома». Це жахливо, це складно. Тому що людина досягла піку своєї кар'єри, будучи дитиною. А коли він виріс, він вже не цікавий. Плюс-мінус та ж сама історія, як на мене, у Джастіна Бібера. Але у Бібера все ж таки був оцей перехід, зростання з підлітковості в доросле життя, і, в принципі, його музика хоча б має своїх прихильників до сих пір, і Бібер не зникав з музичної індустрії. А Маколів КАЛКІН... Ауч! Мабуть, це боляче і складно. Я не уявляю, що Маколів переживав, як він дожив до свого віку сьогодні і зміг прийняти тяжку долю своєї професійної діяльності. Давайте обговоримо. Наприклад, ваша дитина каже: мамо, тато, я хочу в шоу-бізнес. В якому віці ви б дозволили своїй дитині займатися цією професією? А можливо, станете на шляху і будете відмовляти, і будете намагатись запропонувати інші професії. Чи підете взагалі проти волі своєї дитини і змусите навчатись на іншому факультеті з іншою спеціальністю? Давайте обговоримо, як не стати заручником своєї професії і водночас нормально зростати і досягти в житті усього, що ти запланував. Тобто, який етап дорослішання дитини і коли їй потрібно починати розвиток своєї професійної діяльності. Можливо, з дитинства ви вже слідкуєте за своїм немовлям і потім направляєте, розуміючи, де її таланти. Коротше, давайте говорити, тому що це важливо. А, і знову ж таки, говорячи про тих, хто зник, у нас сьогодні така прям трійця, я хочу поговорити про Саакашвілі.
А, побачив я декілька днів тому ці фотографії. Це жахливо. Я розумію, що Саакашвілі неоднозначна особистість. Взагалі, кожен з нас є неоднозначною особистістю. І з цим складно не погодитись. Немає такої людини на планеті, яка буде подобатись абсолютно усім. Ну, немає. Але те, що робить проросійська влада Грузії Саакашвілі, це злочин. Це дуже тяжкий злочин. Я не розумію, чому в Сакартвело люди продовжують мовчати, бездіяти. Сакартвело – це історична назва Грузії як країни, і зараз у нас на державному рівні прийняли, що Грузія – це Сакартвело. Хто не знає, будь ласка, зверніть увагу. Значить, Саакашвілі. Я не буду його тут якось захищати, я не знаю, що він зробив корисного як політик для України. Я не спостерігав за його професійною діяльністю. Що він корисного зробив для Сакартвело, а там, здається, він чимало доклав зусиль на початку своєї діяльності. Знову ж таки, можу помилятися. Тут я не політичний оглядач, і я дуже погано розуміюся в життєвому шляху професійної діяльності Саакашвілі. Але те, що з ним роблять, це за межами адекватності. Це абсолютна методика країни боліт. Жах. Я не розумію, чому так відбувається. Що ви думаєте з цього приводу? І чи зможе Саакашвілі врешті отримати свободу та політичний захист від переслідування грузинського проросійського режиму? Давайте обговоримо, тому що ця тема, вона має значення, тому що вона буде в сучасній історії. Президент України Володимир Зеленський запропонував парламенту двадцять восьмого червня офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Згідно з законопроєктом, її обов'язково вивчатимуть в садочках, а також муситимуть знати посадовці. Крім того, фільми в кінотеатрах показуватимуть в оригіналі з субтитрами. Саме цей пункт стривожив суспільство. У законопроєкті йдеться про те, що англомовні фільми в кінотеатрах мають показувати в оригіналі з субтитрами українською з двадцять п'ятого року, а половину, з двадцять шостого року три чверті, а з двадцять сьомого року всі фільми іноземні будуть мовою оригіналу із українськими субтитрами. Повністю підтримую. Я розумію обурення, тому що для багатьох англійська мова є іноземною, багато хто взагалі не знає англійської, але а, нічого немає гіршого, коли переклад просто стирає ось цю магію, ось цей ефект а, звучання оригіналу фільму. Так буде спочатку некомфортно. Я теж раніше дивився з перекладом, а потім перейшов на субтитри. І настільки добре ви прокачуєте свою англійську, наскільки добре відкладаються слова в вашій пам'яті, в незалежності від вашого віку і навичок англійської мови. А це, от, знаєте, повторення мати навчання. Те ж саме. Це суперова тема. Ви закріплюєте свій словниковий запас англійської. Титри. Так, в мене ще й зір поганий, мені взагалі з цим дуже складно. Але а, якщо треба, субтитри підглянеш, зрозумієш.
Нічого страшного. Тому я підтримую цей законопроєкт, я вважаю, що це правильно і в цьому нічого такого немає. Англійська мова обов'язкова. Кожен з нас повинен знати англійську, кожен з нас повинен знати українську. І дуже сподіваюся, що кожен з нас із часом взагалі забуде російську. Але це, мабуть, поки що в моїх мріях, тому що до тих пір, поки у нас буде розслоєння по мовному питанню, це теж буде нативною загрозою розколу суспільства. А, що ви думаєте стосовно цього законопроєкту і якою мовою ви переглядаєте фільми? Мовою оригіналу з субтитрами, можливо, російською, можливо, українською. А, напишіть, тому що це буденна тема. Киянин захистив білку від ворон та отримав штраф. Виписали за те, що той стріляв із травмату, щоб відігнати від неї пташок. А, знаєте, краще ми у суспільстві матимемо такі проблеми, аніж той жах, в якому перебуває наша країна. Той жах, в якому гинуть кожного дня хлопці і дівчата на передовій. Велика шана і низький уклін кожному захиснику і захисниці, хто захищає наш суверенітет, наші кордони, наше майбутнє, наше право на існування. Дуже вам дякую, хлопці, дівчата, ми вас пам'ятаємо, ми з вами і завжди будемо допомагати, хто чим зможе. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Нагадую, що у нас відео виходять кожного дня, тож ви завжди зможете долучитись до наших пліток, поласувати соковиті подробиці життя зірок. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.